Доброго дня, любі дітки і батьки! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті із художньої діяльності. Сьогодні ми будемо працювати у нашому альбомі на сторіночках 20, 21 і 22. Спочатку давайте відкриємо альбом на сторіночці 22 і розглянемо ось цю картинку. У нас уже прийшла яка пора року? Так, весна. Уже в нас весна, вже пригріває сонечко, і дні стали вже більші, і зовсім скоро вже розпустяться квіточки, потечуть струмочки, зазеленіє травичка. А давайте ми подивимося, яка ж пора року зображена на цій картині. Уважно розглянемо. Який уже лужок? Так, зелений лужок. Річечка вже тече, розтанула від снігу та льоду. Так, розтанула. Тут у нас зображена пізня весна або вже навіть літо. Давайте ми подивимося, що ж ви бачите на цій картинці. Хто це такі пасуться на лужку? Так, корівки. А хто це плаває у річці? Вірно, качки, гуси. А це що таке ось ми бачимо далі? Так, це поля, на яких росте жито, пшениця, а ось це стоїть на горі. Хто знає, що це таке? Вірно, це млин. Тут мелять зерно на борошно перемелюють на млині. Так, а це що? Так, це будиночки, хатинки такі стоять. Скрізь хатинки, на березі річечки. Ось люди, які прийшли у поле працювати. За цією картинкою ми можемо сказати, що події відбуваються, які тут зображені, у місті чи в селі. Так, у селі, тому що корівок, коней, такі хатинки можна побачити у селі. Це село таке красиве, чудове, наприкінці весни чи влітку. А що ж це таке ось вгорі у небі ми бачимо? Що це таке? Так, це веселка. Після чого з'являється веселка? Вірно, після дощика, коли навесні чи влітку пройде дощик, і після дощика на небі може з'явитися веселка. Ось яка вона красива, на ній багато різних кольорів. А ви бачили коли-небудь веселку насправді?
Так, мабуть, всі вже бачили веселочку на небі. Вона дуже красива, різнокольорова веселка. І я сьогодні вам пропоную намалювати веселку. Ми відкриємо ось наш альбом на сторіночках 20 і 21 і розглянемо, що нам необхідно буде сьогодні для роботи. Ми будемо малювати сьогодні веселку і будемо малювати фонтанчик такий красивий. І ось на сторіночці 20 збоку намальовано, що і як ми будемо виконувати, що нам необхідно. Для роботи нам знадобляться фарби, або ж фарби акварельні, або фарби гуашеві, ось у баночках, в кого які є. Нам знадобиться стаканчик з водичкою, пензлик і ось такі мочалочки. Ось такі шматочки, мочалки такі. Ми будемо сьогодні малювати незвичайним способом мочалкою. Ось подивимося, як ми будемо малювати наш фонтан. Ось тут усе намальовано. Нам необхідно взяти два шматочки мочалки, один і ще один шматочок мочалки необхідно взяти. І будемо пензликом намащувати мочалочку, ось як тут зазначено на картинці. Так, ми беремо ось де шматочок мочалочки, вмокаємо фарбу у фіолетову, пензлик у фіолетову фарбу і беремо і ось так одну половиночку так намазуємо фіолетовою фарбою. Намазуємо фіолетовою. Потім ми візьмемо синю фарбу, беремо ми синю фарбу і слідуючи ми намажемо ось так синьою фарбою, намазуємо мочалочку синьою фарбою, а потім намажемо блакитною. Ось так блакитною намазуємо. Ось у нас так вийшло фіолетове, синє і блакитне. І ми намалюємо одну ось половиночку фонтанчика ось такими фарбами. Щоб зручніше малювати, ми покладемо ось так альбом наш. І ми, починаючи із серединки, беремо ось починаючи з серединки, і ось так притискаємо, і отак ведемо, ведемо, ведемо і донизу. Ось так провели. Ось, гляньте, який у нас вийшов красивий фонтанчик.
А слідуючу половинку іншу ми намалюємо іншими кольорами. Тут ми візьмемо червоний, оранжевий і жовтий. Ось, дивіться, ми мочалочку отак намазуємо червоний, оранжевий і жовтий. І намалюємо іншу половинку. Беремо теж так, притискаємо і починаємо ось так, ведемо униз ось такий наш фонтанчик. Ось так, дивіться, намалювали. Ой, який чудовий у нас вийшов фонтан. Тут у нас будуть кольори фіолетовий, синій, блакитний, а тут будуть червоний, оранжевий і жовтий. Ось внизу усе зазначено, як необхідно малювати. А тут ми будемо малювати веселку. Як малювати веселку, теж ми дивимося ось на сторіночці 20 збоку. Ми також беремо мочалочку і намащуємо її ось багатьма кольорами. У нас тут буде червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, блакитний і фіолетовий. Коли ми мочалочку намастили всіма кольорами, ми будемо малювати веселочку. Ось тут ми малюємо, починаємо ось так, притискаємо. Так, я покладу альбом, щоб мені було зручніше, а коли намалюю, я вам покажу. Ось ми беремо отак, так, притискаємо ми веселу і будемо малювати веселочку. І півколом ось так ведемо, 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 ведемо. І сюди отак донизу. Ось дивіться, яка веселка вийшла в мене. Ось погляньте, яка чудова, красива веселка. А ви намалюйте свою веселочку. Малюємо ось такий фонтанчик і малюємо ось таку веселку. Бажаю вам успіхів у виконанні цих завдань. Надсилайте нам відео та фото. До побачення, до нових зустрічей!